Подолання депресії починається з визнання, що ви маєте силу змінити своє життя. Найбільша перемога – це перемога над самим собою. Навіть у найтемніші часи ви маєте знати, що є люди, які вас люблять і підтримують. Депресія – це тільки тимчасове обмеження, а не ознака вашої справжньої сили. Щоб побороти депресію, іноді потрібно просто піднятися з ліжка і зробити перший крок уперед. Депресія – це невидима в'язниця, але ви завжди маєте ключ до своєї волі. Подолати депресію допомагає відкриття нових горизонтів і турбота про інших. Ніколи не забувайте, що навіть у найтемніший час зоряний небосхил виглядає найкрасивіше. Навіть у найтемнішу ніч завжди приходить світанок. Депресія – це лише частина вашого життя, вона не визначає його в цілому. Навчитися радіти в трудні часи – це найважливіше у житті. Життя – це не про те, як ви падаєте, а про те, як ви піднімаєтеся. Депресія – це тінь, яка завжди буде з вами, але ви завжди матимете змогу вибрати, як ви реагуєте на цю тінь. Що не вбиває нас, робить нас сильнішими. Найглибша рана, яку людина може мати, це недооцінка себе. Приголомшливість у виборі – це воля, яка з'являється там, де слабкість намагається залишитися.
Не бійтеся показати свою слабкість, це той перший крок на шляху до її подолання. Нехай ваші невдачі стануть ступенями, по яких ви підніметеся до свого успіху. Депресія не означає, що ви слабка людина. Це означає, що ви вже були міцною протягом дуже довгого часу. Життя – це не про те, щоб чекати на шторм, а про те, щоб навчитися танцювати під дощем. Подолання депресії – це боротьба, але це боротьба, яку ви заслуговуєте виграти. Найбільша боротьба відбувається всередині вас, боріться з нею, будьте сильними, і перемога буде вашою. Відсутність ясної мети може стати причиною втрати сили, але також і причиною депресії. Правда про депресію полягає в тому, що часом вона приходить і без найменшої причини. Навіть у найскладніших моментах в житті є щось, заради чого варто боротися. Найважливіше – вірити в себе. Якщо ви цього не робите, ніхто інший не зможе вас переконати. Справжня сила полягає в здатності підніматися після кожного падіння. Ваша сила полягає в тому, як ви дивитесь на свої проблеми. Справжнє визволення починається тоді, коли ви приймаєте себе таким, яким ви є. Подолання депресії починається з кроку, який ви робите сьогодні.